Тож вітаю вас, шановні вболівальники та любителі футболу, та запрошую на черговий поєдинок сьогоднішнього ігрового дня на футбольному полі номер два. Приймаю естафету від свого колеги Євгена Лавренова. Друзі, до вашої уваги поєдинок в дивізіоні Challenge, поєдинок між колективами NIKENERGY та Денон. Для вас цей поєдинок коментуватиме Віталій Савенко. Тож, друзі, поїхали. дванадцятий тур. дванадцятий тур в дивізіоні Challenge між колективами NIKENERGY та Денон. До цього поєдинку колективи підійшли, розташувавшись в турнірному становищі. NIKENERGY, займаючи до цього поєдинку десяту сходинку, маючи в активі чотирнадцять залікових балів, чотири перемоги, дві нічиї та п'ять поразок. Денон займає сьому сходинку, маючи в активі на один заліковий бал, п'ятнадцять залікових балів, щоправда, зігравши на один поєдинок менше, ніж NIKENERGY, тож у Денона п'ять перемог та п'ять поразок і нуль нічиїх. Ось така невеличка арифметика, друзі, до нашого поєдинку. В принципі, все готово до початку зустрічі. Тож, старт поєдинку, поєдинок розпочато. І давайте, друзі, знайомитися з командами. Денон є номінальними гостями цієї зустрічі. Денон грає в чорних кольорах. До цього поєдинку колектив підійшов в такому складі. Ворота захищає п'ятдесят п'ятий номер Назар Кабанчук, польові гравці шістдесят дев'ятий Дмитро Анишко, тридцятий Артем Антоненко, восьмий капітан команди Владислав Бонзик, сімнадцятий Максим Касап, дев'ятий Віталій Краснянський, двадцять восьмий Максим Чичикорза, сьомий Павло Чуркні, дванадцятий номер Тимур Шумаков. Ось такий склад а, гостей нашої зустрічі. NIKENERGY, господарі, номінальні, звісно ж, господарі цієї зустрічі, грають в біло-блакитних футболках. А, до цього поєдинку цей колектив підійшов в такому складі. Ворота захищає номер дванадцятий Максим Лебедінський, польові гравці сімнадцятий Андрій Борисов, дев'ятий Сергій Круподеря, вісімдесят восьмий Роман Кузьменко, сьомий Кирило Мартиненко, капітан команди восьмий номер Микола Назаров і сімдесят сьомий номер Андрій Нечипоренко. Ось такі склади команд до цього поєдинку. Тож зіграно в нашому поєдинку вже майже півтори хвилини. Без поки що таких стовідсоткових якихось нагод для Принаймні відкриття рахунку в цьому поєдинку. Зараз NIKENERGY в атаці. Ну, щодо цього поєдинку, можна сказати, ну, поєдинок таких середнячків дивізіону Challenge, адже, в принципі, команди і розташовуються всередині турнірного становища, не є якимись аутсайдерами, але й не є лідерами та фаворитами у дивізіоні Challenge. Тож, друзі, будемо спостерігати за цим поєдинком. Долучайтесь до нашої онлайн-трансляції YouTube каналі Street Football Challenge Kyiv. Обов'язково підписуйтесь, якщо ви ще не підписані на YouTube канал Street Football Challenge Kyiv. Тисніть на дзвіночок, щоб бути у курсі всіх подій на футбольних полях Street Football Challenge Kyiv. А також тисніть вподобайки, пишіть коментарі, за кого ви вболіваєте. Можливо, спрогнозуєте, з яким рахунком завершиться цей або інакші поєдинки. І, звісно, не забуваємо про найголовнішу команду нашої країни, це Збройні Сили України. Допомагаємо будь-яким чином, або донатами, або ще якимось чином. Адже завдяки найголовнішій команді нашої країни ми маємо змогу грати в футбол, дивитись футбол, просто насолоджуватися улюбленими справами, просто жити в нашій країні. Україна. А ось зараз уже рахунок в нашому поєдинку відкрито. NIKENERGY виходить вперед на третій хвилині. Відзначається у нас дев'ятий номер NIKENERGY Сергій Круподеря. Відкриває рахунок в цьому поєдинку. Тож NIKENERGY виходить вперед один нуль. Дуже швидко NIKENERGY відкрив рахунок в цьому поєдинку на третій хвилині. Сергій Круподеря виводить номінальних господарів цієї зустрічі вперед у нашій зустрічі. Подивимося, якою буде відповідь колективу «Денон». М'яч в центрі поля. Високо зустрічає свого суперника футболісти у біло-блакитних футболках. Перехоплення від NIKENERGY. Ну, вихід один на один і другий м'яч залітає в сітку воріт. Відзначається у нас Андрій Нечипоренко на четвертій хвилині, подвоюючи перевагу NIKENERGY до двох м'ячів. Тож два нуль. Дуже швидко, дуже швидко колектив NIKENERGY подвоїв перевагу в цьому поєдинку і вже рахунок два нуль. Так, ось за дві хвилини, за дві хвилини NIKENERGY забиває два м'ячі у ворота суперника і В принципі, теоретично, якщо сьогодні NIKENERGY здобуває перемогу, то NIKENERGY навіть випереджатиме Денон в турнірному становищі, щоправда, у Денона ще буде гра в запасі. Скажімо так, але це все згодом, адже лише п'ята хвилина нашої зустрічі, все ще попереду, тому не будемо забігати наперед. Атака Денон. Денон заробляє право на кутовий з правого флангу. Вже позиційна атака колективу в чорних кольорах. М'яч в центрі поля. На власній половині поля. Анишко дивиться, кому віддати. Поки що без пересування вперед. Так би мовити, можливо, зараз намагався сам пройти сьомий номер колективу Денон в цьому епізоді. А зараз порожні ворота, можна забивати третій! Не реалізовує капітан NIKENERGY таку нагоду. Дещо не вдалося йому як слід пробити в цьому епізоді. Зараз був безсилий вже Назар Кабанчук в попередньому епізоді. Знову спроба. Цього разу Нечипоренко і сейф від Назара Кабанчука. Кутовий для NIKENERGY. На шостій хвилині нашої зустрічі, нагадаю, два нуль. А зараз ледь третій м'яч не залітає в сітку воріт. Ну, поки що, відверто кажучи, ну, не клеїться гра у Денона в цьому поєдинку. Ну, таке враження, ну, звісно, це особиста моя думка, що ну, якось трішки втомлені виглядають футболісти Денона, хоча не знаю, чому так. Ну, можливо, я помиляюсь, друзі, до речі, в коментарях можете написати, як ви вважаєте, але по першій п'яти хвилинці, ну, важкувато, важкувато виглядають футболісти в чорних кольорах, номінальні гості цієї зустрічі на футбольному полі. Зараз в епізод. Закидання вперед.
Не став. Просто два і все, типу, тут не треба підтверджувати. Ну що, два нуль?
Денон з м'ячем. Я тут навіть нічого не бачу, що воно там світиться. Касап в центрі поля. Віддає на партнера. Передача вперед. Чуркін. Чуркін залишається з м'ячем. Зараз два сьомих номера зустрілися на футбольному майданчику. Знову чергова арифметика. Чуркін та Мартиненко. Аут для Денон. За бокової лінії. Підключають голкіпера.
Кабанчук наліво. Знову Кабанчук. Анишко. Анишко може пробити з цієї позиції. Його удар заблоковано. Там, можна сказати, подвійний рикошет і кутовий. Кутовий для колективу Денон. Так, можна сказати, що після двох пропущених швидких двох пропущених м'ячів колектив Денон, ну, здається, в лапках, можна сказати, прокинувся. Прокинувся і зараз намагається створювати небезпеку біля воріт суперника. Так, небезпечно грають в п'ять польових, тобто е, голкіпер пішов допомагати гравця. Порожні ворота, може і третій залітати, ледь не залітає третій м'яч у ворота Денону. Так, звісно, програючи два нуль, можна йти вперед, але чи зарано, в принципі, ще лише дев'ята хвилина першого тайму, і вже футболісти Денон грають в п'ять, долучаючи до атак власної команди голкіпера. Зараз помилка, перехоплення. А зараз контратака вже NIKENERGY два в один. Здається, буде фол. Так, і це перший фол. Перший фол для Денону і, здається, буде жовта картка. Так, перший гірчичник. Перший гірчичник в нашому поєдинку. Отримує у нас двадцять восьмого Максим Чичикорза. Штрафний для NIKENERGY. Удар по воротах. М'яч прилітає над дев'яткою. Який? А жовта двадцять восьма? А, ще десь, перепрошую. Так, все ж таки не е, Максиму Чичикорзі, а Дмитро Анишко отримав у нас гірчичник на дев'ятій хвилині нашої зустрічі. І взагалі, в принципі, це перший фол в нашому поєдинку. Передача вперед не проходить. Перше на м'ячі Сергій Круподеря. І невеличкий пресинг від футболістів NIKENERGY. Майже екватор першої половини зустрічі. Зараз ледь не обрізався капітан Денону Владислав Бонзик. Пресинг вже біля воріт суперника. Закидання вперед. Перше на м'ячі можна забивати! І рятує свою команду зараз голкіпер NIKENERGY Максим Лебедінський ледь не вперше в цьому поєдинку вступає у гру. Не зміг переграти шістнадцятий номер Денону, голкіпера NIKENERGY. І всі ми бачили, як Реагував на цей епізод, саме на цей епізод голкіпер колективу біло-блакитних кольорах Максим Лебединський, голкіпер NIKENERGY. Задоволений він своїми діями в попередньому епізоді. Зараз простріл, рикошет. І, здається, буде кутовий. Кутовий для колективу NIKENERGY. одинадцята хвилина спливає. два нуль, нагадаю, на третій хвилині Сергій Круподеря відкрив рахунок цій зустрічі. Вже за хвилину Андрій Нечипоренко подвоїв перевагу колективу NIKENERGY в цьому поєдинку до двох м'ячів. З власної половини поля розпочинають футболісти Денону. М'яч в центрі поля. Антоненко. Перевід м'яча на правий фланг. Знову ж таки пресинг від NIKENERGY. Бонзик. Намагаються вийти з-під цього пресингу футболісти в чорних кольорах. Закидання вперед. Штовханила все в межах правил і пробиває зараз по воротах. шістнадцятий номер колективу Денон. Щоправда, м'яч пролітає біля стійки воріт в цьому епізоді. Атака Денона правим флангом. Знову пресинг від NIKENERGY. Поштовх і порушення правил. Чи все ж таки... Так, все ж таки порушення правил. Це перший фол для NIKENERGY. Тож за фолами один один в нашому поєдинку. Давайте, друзі, накидаємо вподобайок для наших колективів, для колективу NIKENERGY та Денон. тридцять дві вподобайки на нашій онлайн-трансляції. Жовта картка і жовта картка для гравця під номером шістнадцять в складі колективу Денон на тринадцятій хвилині. І другий фол. два один за фолами. Зараз небезпечний момент. Стійка воріт рятує колектив Денон від третього пропущеного м'яча в цьому епізоді. Атака продовжується біло-блакитних. Атака вже правим флангом від Денону.
Бонзик в центрі м'яча, в центрі поля з м'ячем. Капітан команди переводить м'яч на лівий фланг. Фінтить шістнадцятий номер у нас. Долучають і голкіпера до власних атак. Кабанчук помиляється, втрата м'яча. І вже з м'ячем NIKENERGY на власній половині поля. Розганяють атаку Нечипоренко. Намагається тримати м'яч. Кузьменко наліво. Атака вже лівим флангом. Спокійно переходять половину поля. То, відверто кажучи, поки що Денона нічого не виходить попереду. Так, були деякі моменти, епізоди, де можна було пропувати, але поки що е, жодного разу, ну, лише так, один вихід один на один, е, одного разу врятував свою команду все ж таки Максим Лебедінський. І це лише, здається, один раз, коли голкіпер NIKENERGY вступив в боротьбу в цьому поєдинку. Адже більше... Так, і тайм-аут, здається, зараз буде. Знову йде вперед Кабанчук, пробиває по воротах. І тим часом у нас тайм-аут. Тайм-аут бере колектив NIKENERGY.
Так, тож продовжимо трансляцію. Не знаю, чи було до цього нас чутно видно. Ну, друзі, так, техніка, ну, можливо, також спека дається е, знаки. Тож, можливо, техніка також не витримує цієї спеки. Е, не лише та спека, яка на футбольному майданчику, але й спека, е, нехай, так би мовити, зовнішня, тобто погодні умови, які, принаймні, зараз Тут, на футбольному майданчику. Атака NIKENERGY правим флангом. Дві хвилини. Дві хвилини до завершення першої половини зустрічі. Атака NIKENERGY. Удар по воротах! Але атака продовжується біло-блакитних. О, скидка під удар, перехоплення, контратака в два три. Ну це вже не контратака, це мчить перед Чуркін. Чуркін пробиває вдруге. Вдруге в цьому поєдинку рятує свою команду Максим Лебедінський. Поки що дванадцятий номер NIKENERGY надійно стоїть у воротах власних воріт. Чергово врятував команду. Так, пораз, раз по раз вже з'являються моменти у Денона, аби забити м'яч. Зараз рикошет і, здається, ну, на мою думку, здалося, що м'яч вилетів, до речі, від гравця Денона. Ну, можливо, я помиляюсь. Арбітр показує, що за боковою якраз футболісти в чорних кольорах вводитиме цей м'яч. Так, остання хвилина чистого ігрового часу.
Что вы делаете? Назар же и был.
Кабанчук на Касапа.
тридцать секунд.
Знову Кабанчук. Атака продовжується. Денон, простір, штрафний майданчик і кутовий. Кутовий для Денону з правого флангу. Касап пробиває! Рятує свою команду Максим Лебедінський. Третій сейв дванадцятого номеру NIKENERGY голкіперу. І знову черговий момент для Денону, аби хоча б до перерви відквитати один м'яч, що і робить. Що і робить колектив Денон на... Забиває у нас шістдесят дев'ятий номер після передачі Павла Чуркіна. Артем Антоненко зменшує перевагу NIKENERGY до одного м'яча, тож два один. А зараз NIKENERGY пробиває і забиває м'яч у ворота. Відзначається у нас дев'ятий номер колективу NIKENERGY. Тож три один. Так, удар по воротах і на цьому лунає свисток арбітра. Перший тайм завершено три один. три один. Тож, друзі, йдемо на невеличку перерву. За декілька хвилин продовжимо, не перемикайтесь.
Честно заработано.
Тепер тут время сбить и все остальное.